Вітаю, друзі! Є в мене така качеля, я її будував доволі таки недавно, пару місяців тому, навіть ще не успів полакірувати. Ну, глянемо, хай вона трохи підсихає, тому що я робив її із мокрого дерева, чуть вона підсохне, тоді полакірую. Ще таку одну построю. Ну, а постройку другу я вирішив зняти на відео. Так що дивіться, що з цього вийшло, як її будував, а в кінці порозмовляємо, скільки я потратив на це час, ну, в основному скільки я потратив на це грошей.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had.
Так, длинного сверла не знайшов для перфоратора. Зварив з того, що було. Кусок кріплення для перфоратора, сверло на дванадцять і ось з велосипеда. Так, в принципі, вийшло доволі таки непогано.
Oh, just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene
Далі переводю шуруповертом на шістнадцять.
where we share the same space, the same beautiful place in my dreams.
Длина два шістдесят, знизу от низу до болта тридцять п'ять сантиметрів, зверху від верха до болта п'ятдесят сантиметрів. Між опорами повнутрі розмір метр шістдесят. Такий вигляд має верхня балка. Кріплення під цепки мають такий вигляд. Сюди буде ще докручуватися по одному болту. Це збоку, це буде, будуть укосини до балок прикручуватися. Ну, далі покажу. Є в мене така необрізна доска, це тридцятка, і буду з неї робити лавочку. Так, тепер вирізаємо цей трикутник і відпилюємо два куска. Тут буде один по п'ятдесят і тут буде один по п'ятдесят, теж з вирізаним таким трикутничком. Так, вийшло такі чотири заготовки. Так, ширина цієї заготовки майже п'ятнадцять, ширина цієї десять, товщина п'ять. Скручуємо. Получається дві такі конструкції. Тут у нас розмір п'ять, тут заподлицо і тут заподлицо із нижньої. Получається, даємо такий угол. Так, для початку виставляємо так. Скручуємо цими прорізями отак.
І цієї внутрі, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Також робимо запил чотири сантиметри сюди і по ширині. І з тієї сторони так само. І прикручуємо на саморези. Випиляв по чотири сантиметри отвори і на верхній досці. Так, такий тепер воно має вигляд. Зараз прикручую на саморези і займемося подлокотником. Так, у нас вийшло два зубчика таких невеличких. Ось один. І, соответственно, з цієї сторони тут другий. Спереді нам великої ролі не зіграє, хоча я його теж уберу. А тут треба убрати, тому що у нас буде подлокотник зверху.
Так, ну що, маю таку лавочку. Верхній обзол не обрав, мені так більше подобається. Ну, далі буду стягувати все болтами. Так, лавочку я перевернув, скоротив, щоб лучше було видно. Оставив цей болт длинніший, чим потрібно. Далі буде на нього цеплятися цеп. І так само цей болт. Ці болти шістнадцяті, хоча е, там, де верхній, де буде цеплятись цеп, можна було і поменше взяти, просто щоб був шістнадцятий.
Пішли опори.
Як сіли на качелю.
Так, ну а що по затратам? По затратам, якщо брати це літо дві тисячі двадцять п'ятого року, то пішло десь чисто на цепки, на болти, шайби і гайки пішло десь двісті гривнями. Е, доски всі в мене були вдома, я нічого не купляв. Ну, якщо ще брати доски, купляти в магазині, то це приблизно десь ще там тисячі дві. Тому що, ну, не знаю, як по різних областях, але у нас на Дніпропетровщині доски стоять дуже дорого. Тому приблизно де-то вийде тисячі чотири, ну, приблизно, щоб побудувати без криші е, качелю. Якщо з кришею і не шифер там класти, а який-небудь там, ну, наприклад, там черепицю, ну, металочерепицю, то це ще де-то пару тисяч. Ну, якщо з, е, взяти даже самому все робити, ну, все купляти в магазині із черепицею з усім, то приблизно це вийде де-то там в районі шести тисяч. Так що якось так. Всім до побачення.